Да.
Коли ви це зробили, от саме з цими речами?
М, Сьогодні.
Що тут знаходиться в цих? Та не знімай, знімай тут не.
А, альфа.
Альфа число, це що таке?
Сіль.
Ну, це психотропна речовина.
М, Так, мабуть.
Що ще? Що ще?
Шишки і амфетамін.
Шишки це що таке? Марихуана, канабіс. Що ще?
А, і амфетамін.
Амфетамін. Так, дивіться, поняті, зверніть увагу. Достаємо пакунки з сумки. И вы сразу запишите, какой номер. Паперовий згорток.
Шпалери.
Ух ти. З кристалоподібною речовиною. Будь ласка. Є. Порошкоподібна речовина. В пакеті.
Так, що це саме?
Це альфа, це шишки.
Альфа це що саме альфа?
Альфа П В П, солі.
Солі? Наркотична речовина, да? Так, це що, канабіс?
Так.
Угу. Так, що це за біла речовина?
Амфетамін.
Амфетамін. Так, полімерний пакет з нашаруванням речовини рослинного походження. Так.
Ну, я сейчас я какой-то выкладываю.
Так, це що?
Альфа.
Альфа, сіль.
Угу.
Речовина рослинного походження у полімерному пакеті. Зі слів канабіс. Так, полімерні пакети для фасування. Також.
В ході реалізації оперативної інформації працівники карного розшуку за процесуального керівництва Шевченківської окружної прокуратури спільно з працівниками сектору кримінального аналізу задокументували злочинну діяльність сумчанина, який збував наркотики через поштове відправлення. Під час затримання кур'єра ми виявили та вилучили в нього двадцять чотири поштових коробки, в яких знаходилось п'ятдесят грамів канабісу, п'ятдесят грамів солей альфа-Пі Ві Пі та сорок грамів амфетаміну.
В ході проведення невідкладного обшуку за місцем мешкання фігуранта ми виявили та вилучили двісті грамів канабісу, п'ятсот грамів солей альфа-пі ві пі та п'ятсот грамів амфетаміну. За процесуального керівництва Шевченківської окружної прокуратури затриманому ми повідомили про підозру за частиною другою статті триста сьомої, це незаконне зберігання та збут наркотиків Кримінального кодексу України. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскації майна.